Привітульки, привітульки, привітулечки, мої любимічки. Мої любимічки, щоденний прогноз для Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв, Павлоград, Зеленодольськ, Апостолово. Поїхали на вісімнадцяте травня. Що там у нас? Що там у нас? Кривий Ріг, Криворіжульки. Дивимося. Значить, що нас очікує? Ой, які в мене ручки всі красиві, тільки зараз побачила. Дивіться, які красиві ручки. Бачите, які мені вислали красиві ручки? Боже, між прочим, німецькі. Я, я поставила, я така думаю, ой, що це в мене таке красиве? <laughs> Мене стільки всього, всього вже нарядненького, що я вже... А ось, о, Боже, яку ручку мені, бачите, подарили? Це ручна робота. Так, трум-пум-пум. Да, красиво. Так, не відволікаємося. Дуже багато подарунків, я це ще вам все не показала, ще не все вдягнула і ще не все, ще не все переходила. А ще в мене, дивіться, який красивий є з-за кордону. Такий, я, я до сих пор його не ношу, такий янгол-охоронець. Бачите, вам видно, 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 видно. Бачите, він посміхається. Я не можу його нікуди носити, бо він такий гарненький, та така коробочка в ньому, і він такий у мене тут висить, і я на нього любуюся. І вам треба теж, щоб у вас теж були всякі такі чудові цяцьки, бо це те, що піднімає вам настрій. До речі, намагалася сьогодні написа-, записати для вас медитацію про заземлення. Не знаю, чи вийшло, чи ні, а ну переслухаю, тоді, тоді щось залью. Так, поїхали, криворіжульки. На вісімнадцяте нуль п'яте, що буде з обстрілами. Там, де вже нікого нема, буде пожар. Пожежа якась. Ну, тобто люди пішли, там щось заброшене. Тобто там щось заброшене, якась заброшка. Там буде пожежа. І про цю пожежу чи напишуть, чи, чи розкажуть, чи ще щось, але не скажуть справжню причину. А справжня причина говорить про те, що там було зупинено якийсь, е, ну, чи шахед, чи що то, що те, що летіло вбивати. От про це не скажуть, це приховають. Далі. Далі. Ви знаєте, нашим медикиням в лікарні дуже важко, не вистачає рук. Притом не вистачає рук, е, от знаєте, скажімо, санітари і медсестри. Дуже не вистачає.
Знову буде підніматися питання, які сім'ї будуть говорити про, е, чи якась сім'я, да, наприклад, буде говорити про якогось чоловіка, якогось чоловіка. Цей чоловік, скоріш за все, військовий, от, і будуть піднімати якесь питання. Будуть піднімати якесь питання. Так. Ну, щось обс- о- о- обговорювати будуть. Обговорювати будуть. Так. Да, якийсь чоловік, який при владі. Ви знаєте, що я думаю, що це про Сіньковського розмови будуть. Бо чоловік, який має владу, е, ну, мав владу якусь, да, або щось контролював і досить довго контролював, є якась, <coughs> є якась, якась от балачки, балачки, балачки. І будуть про це роз-, розмови вестися, що його захочуть усунути від роботи. Я не знаю, що про нього там говорять, я просто зустрічала, що там хтось писав, що давайте там підтримаємо щось от таке. Ну, тобто побратими, давайте підтримаємо, тобто такої справи. От. Далі, ще що. Е, є питання, та що ж там хтось не угаманиться, слухайте, хто-то такий невгамовний. Це ж іноді оце підбішує. Що воно там телебене? Це знаєте, я вам хочу сказати, що? Я вам скажу, що це таке. Це як ото... А, це не тут, господі. Боже, що воно там тарабане? Щось хоче. Потім перебалакам. Так, е- дивіться, будуть розмови про те, що було щось з, з озброєння, чи з волонтерки, чи ще щось було. Коротше, що воно десь насправді пропало. І що воно або не дійшло. От, і в тому замішані, і, і завищені якісь люди, ну, високочинні, високий чин у них. А ну давайте ми подивимося, одну таку цікаву річ хочу. Давайте ми подивимося. Я Юру Сіньковського знаю особисто. Е, я не буду, я не знаю, про що там йдеться мова, але я знаю, що е, сам Сіньковський по собі, він людина досить е, чесна, щира, відкрита. Я його знаю ще до війни. Я його знаю ще, я вам розкажу таку одну ситуацію, може це тайна чи не тайна, але я вам розкажу. Він був директором, е, директором торгової марки «Ескаро». У нас в, в нього був свій магазинчик, не знаю, чи він залишився чи ні. Я його звідки знаю, я, ну, я була, скажімо, ми були конкуренти, я працювала на Файдолі, він на «Ескаро», і ми вели розмову, щоб там я перейшла до «Ескаро». Ну, тобто, з однієї сторони, ми конкуренти, але які товаришували, бо ми один одному дорогу не переходили.
Я була представником компанії Файдал Україна. Хто може зараз там знає, вони зараз там у них в епіцентрі хлопці працюють, ну, кажуть, такі хлопці, ну, паршиві. Тобто компанія хороша, а люди, людей взяли гамнистих. От. Ну, це так люди кажуть, я опять так скажу, це не моя особиста. Я просто бачила два рази, наприклад, представників, може той хлопець вже не працює, але він виглядів такий, знаєте, бикаватий, он на от все в епіцентрі, що не хотілося навіть з ним розмовляти. От, з одної сторони, можливо, вже його прибрали, там хороші люди, я не знаю. Я просто знаю, що я бу-, я відкривала, коли відкриття епіцентру було, да, то я була представником Файдала, я перша заводила цей Файдал туди. Тому, коли мені зараз, я сьогодні приходжу, мені там починають щось розказувати, я так от дивлюсь і тільки посміхаюся собі. Але то інше. Так от, Сіньковський був директором Ескаро в Кривому Розі і досить довго. В нього був такий водій Василій. Е, прізвища я не пам'ятаю, от, але хто знає, той знає, хто не знає, то неважливо. І от як було діло. І знаєте, для того, щоб е, налагоджувати стосунки, всі, хто знають, хто продвигає, хто менеджери, да, регіональні особливо, от, або відкриваючі якісь директора, вони всі знають, що завжди це за бутилочкою робиться. Ну і, соответственно, е, Юра їздив, зустрічався з багатьма, багатьма високопосадовцями, з багатьма якимись ліцами, ну, приймаючими рішення. Ну і, соответственно, це ж було вот это вот дело по-любому ж закручувалось. А цей водитель возив, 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 а потім взяв і настучав на Юру, що Юра тут бухає, коротше. І ті взяли, коротше, його понизили, а цього водителя зробили директором. А через деякий час я побачила цього е, вже типа директора, да, ну він да, був директором цього Ескару. От я побачила, що він очолює нашу муніципальну гвардію в мерії, в горисполкомі. Про що я хочу сказати? Про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що сам Сіньковський по собі дуже людина довірлива. От про що я. От, ну, знаєте, я не хочу казати це слово, але у вас всіх воно крутиться. Він настільки довіряє всім, що він іноді може не побачити якийсь подвох в когось. От про що я. Оце я знаю, це я як би бачила і знаю. Він, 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 йому, йому хочеться, щоб, щоб головне було, щоб, щоб хорошо було. Да? Він дуже переймається за своїх хлопців ще тоді, це ще АТО було колись. Да? Ми з ним вже зустрічалися, я заходила до нього в магазинчик, і він якраз там ще працював. От, і йому дуже хотілося, дуже хотілося, щоб, ну, його хлопцям всім було добре. Ми якраз вже спілкувалися, вже він там в АТО був. Ну, а потім воно якось вийшло в мене, ну, я своїм життям займалася, людина там своїм життям займалася. Але про що я хочу сказати? Я зараз хочу подивитися, чи насправді Юра, там щось про нього кажуть, що, ну, якісь наклепи пішли. Так от, чи мають насправді до нього це відношення?
Оці, оці наклепи, оці ес ем і. Дивіться, ось ця карта, хто займається таро, я рідко показую карти, і ви це знаєте, але хто займається таро? Карта, другий аркан, це називається Верховна Жриця, Папеса там і так далі. Це карта тайни, якої якась тайна вилізла, поняли? Тобто, або є якась тайна, є якась подноготна, яку ми не знаємо. І ось ця тайна дуже болезненна, іде з вуст жінки, в першу чергу, або групи людей військового характеру, бо вона мечова. І ця, ця тайна вбивча, но це карта подлості. Я вам скажу, що це? Це десятка мечів. Всі, хто займаються таро, не дадуть мені збрехати. Десятка мечів – це карта подлості, коли ти поворачуєшся спиною і кажеш, ти, ти мій друг, ти мене захистиш, а тобі кажуть, друзі кажуть, да, да, да. А потім ти поворачуєшся і тебе розстрілюють. Ось тут говориться про те, що що він там не зробив? Він мог ошибитися, його могли підставити, його могли, напри-, обріхати, або спеціально він міг в чомусь втратити через те, що його спеціально, е, знаєте, як то кажуть, подстава. Отут є, вилазить якась подстава. І це якась стара подстава. Тобто, і це якась стара, дуже, дуже, ну, тобто це не вчора зроблено, як скажімо так от. Довге время, довге время цю, це не говорили, це тримали. Це б тримали при собі і не, і не випускали. Тобто, знаєте, як ото, як собирають камера, помните про Мілобога? Помните, як тільки він е, почав вигравати, да, і щоб він не вийшов е, знову в другий, ну, щоб не було, е, суд не виграв діло, що зробили? Зробили, скліпали якесь відео переговорів, вирізали, що надо, підставили, що надо. Поняли? Отут така сама ситуація. Тобто його обмежували в роботі, тримаючи цю інформацію. І коли настав вибір казати чи не казати, робити чи не робити, запустили, зробивши з Сіньковського дурня. Ну ось так, друзі. В чому мета? Чому? Чому це було зроблено? Я хочу сказати вам таку річ, що чому я це подив... Ну, просто мені, ну, в ленті раз, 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 я йошкін матрюшка, що там таке, думаю, що це саме. Якби я не знала особисто Сіньковського, я би сказала, я вам не можу сказати, що він, от він як бойовий офіцер, це людина честі, це розумна людина, ну він довірчивий сильно до тих, от, хто до нього звертається. Знаєте, як До нього звернуться про допомогу, да? А він не буде питати, хто ти є, він допоможе. А воно окажеться, блядь, гамно. Понімаєте, о чому я? І це не того, що я там, наприклад, він мені щось должен, чи він мені позвонив, чи попросив. Я давно не спілкувалася, давно. Я останній раз бачила Сіньковського на е, паніхіді за е, Кривбасом, е, батальйон Кривбас збиралися, це був чи дев'ятнадцятий рік, чи що, щось таке, поняли? От, поэтому я, как бы, я просто подивилася, ж думаю, ой, ну, як то кажуть, ну, змарнів там, ну і все. Ну, так і що, ну, сказала здрасте. Він навіть мене не взнав, бо я коли, я, коли ми з ним, як то кажуть, в цих красках тусили, в мене були руді коси такі довгі, я була тонка, звонка і прозрачна, і не така красива, як я, як зараз ось. <laughs> Ні, ну, було дуже красиво, ну, тако, ну, тако щас краще. <laughs> Ну, поняли? Тобто, ну, це, це питання, просто я бачу, що розганяється, от по картам даже ось прям розганяється якась фігня. Навіщо це зроблено? Що хочуть Сіньковського? Значить, дивіться, я вам зараз покажу одну, я вам все покажу, дивіться. Є карта сім'ї. Сім'я – це його батальйон. Є карта си, маг, маг. Тобто він в своєму батальйоні, в своїй сім'ї, він, він крутяцький чувак, за яким іде дофіга. Чого? Є карта сили, тобто силовики, пацани йдуть за ним. І вони його знають. Ось карта, шістерка чаш, це давня карта. Вони його знають ще за царя Панька. Вони з ним з'їли не одного, не одного цього, як то кажуть, що, що там вони їдять? Не один пуд солі. О, вспомнила. <laughs> Я вже гадалка від Бога, правда? <laughs> Та я знаю, господі. Так от, дивіться, ось о, він дуже ресурсний чувак. Його хочуть зруйнувати. Його хочуть убрати для того, щоб лишити цей, там, чи ким він там керує, батальйон, чи що. Я, я просто слова, крім батальйону, ніякого не знаю, <laughs> чесно скажу, тому не ображайтеся, хто має до цього відношення. От його хочуть просто стерти з лиця землі, знаєте, щоб він став ніким і щоб цей батальйон не мав сили. Так, що це дасть? Що це дасть тим, хто це робить? Що це дасть тим, хто це робить? Куча балачок. Вони почнуть маніпулювати, блядь, дивіться. Ось що я вам ці карти навіть покажу. Сім'я – це знову батальйон, да? Ну, це десятка, це десятка чаш, це сім'я, це така, які один за одного тримаються. Карта дьявола. Манипулировать начнуть. Манипулировать в военных действиях э, і манипулировать захисниками почнуть. Понятно? То есть, типа, ну тепер ви будете, як ми вам сказали. Щось там пишуть, що вони там пишуть, господі. Так, а тепер в мене питання, хто насправді за цим стоїть?
Люди, які не знають, що робити. Люди, які і вашим, і нашим. Бачите, вони такі, і, і не туди, і не сюди, і вашим, і нашим. Люди, які мають доступ до закона, до влади. Люди, яких було від чогось відсунуто, або вони вимушені були піти. І вони дуже довго чекали, ці люди, щоб наступив якийсь момент, коли вони вдарять із-за спини. Це заздалегідь спланована акція. Поняли, поняли, все, поїхали далі. Так, Інгулець, що там у вас буде вісімнадцятого нуль п'ятого? Мені, я вам так хочу сказати, мені можна розказати, що хочете. Можете розказати отак, блядь, хоч, хоч з піною рта. Я ось взяла карти, подивилася, і я знаю, про що ти думаєш, що ти за людина, що ти хочеш насправді. Поэтому давайте вот это вот все не будем. Можете хоч і висратись в своїх там СМІ, понятно, і в своїх отих газетках, що ви там пишете і на сайтах. Ось о, є інформація, яка щитується, і все. І ти тут хоч, хоч, хоч видумуй, хоч не видумуй, а вона йде. Так, Інгулець, вісімнадцяте нуль п'яте. На окраїні міста може бути статися якась пригода, чи дорожньо-транспортна, чи що, якась жінка пострадає дуже сильно. Зеленодольськ, вибухи, ракети, обстріли. Нічого немає, але буде, тривога буде. М, е, Павлоград. А, Апостолова, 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 вибачте, Апостолова, Апостолова. Так, Апостолова щось приїжджає, вам в лікарню привозять хлопців поранених. От, і ще що, і так багато, так багато, що пиздець. От, я би сказала, так, таке враження, що на вулиці будуть лежати. О, далі. Чи буде обстріл в Апостолово? Силове воздействие буде, але ні, вроді би не повинно. Так, е, Павлоград, вісімнадцятого травня. Павлоград, вам теж привозять. І ще що, і у вас буде, і у вас є ось о, дорожньо-транспортна пригода, де загинуть двоє людей. Запоріжжя. Привіт, Запоріжжя, привіт, Запоріжульки. Трошки промітингувала, вибачайте, в мене тут зараз Маріна мені зробить тайм-коди. Хочу подякувати дуже щиро Мариночці, яка робить тайм-коди для вас, друзі, щоб вам було удобно, щоб вам було удобно дивитися мої відео. Тому, Мариночка, цьомики-бомики, це при тому, при всьому, що я людину особисто не знаю, ніколи не бачила в житті. Це дуже цінно і це дуже важливо. Ось тому я люблю соціальні мережі, тому що через них ти знайомишся з такими шикарними людьми, з такими, що дивишся, думаєш, боже, як класно, що такі люди живуть серед нас.
Тому всі мої підписники, я хочу сказати, що ви якраз входите в цю категорію, тому що ви підписуєтесь, ви мене дивитеся, тобто десь ми з вами на якихось одних вібраціях, і це класно. І це класно. Тому що я ж класна, а я раз я класна, значить в мене ж і підписники класні, правильно? Кажуть, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти, так, поэтому, як то кажуть, попросю, ми з вами, як то кажуть, ви, ти мене уважаєш, уважаєш, і я тебе уважаю, тепер ми з вами уважаємо люди, так оце і ми. Так, друзі, поїхали. Дніпро, ні, це що, Запоріжжя, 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 вісімнадцяте травня, вісімнадцяте травня. В результаті роботи П П О буде щось знову е, поломане, знаєте, закончить своє существування, воно так робило, робило, знаєте, його, його не добили, тепер його доб'ють, от, але про це вам не скажуть. Приховають, скажуть, що ми большие молодцы і нічого не було. От. А там в ту зону вас не пустять просто. Над приватним сектором буде стрьомно, бо люди будуть бачити, як працює П П О, і це трошки, ну, буде, даже, навіть десь може бути пожежа. Тому я б за, за, Запоріжжя на вашому місці, скажімо так, не розслаблялася. Так, поїхали далі. Запоріжжя, вісімнадцяте травня. вісімнадцяте травня, обстріли, ракети, вибухи. Що буде? Тут багато що буде, але я вам це все не, роз... не розказую. Ось о, буде стрьомно, будуть бачити шахеди на околиці. Це буде, да? Далі, ось о, наші хлопці, е- їм трошечки дадуть комусь звання, комусь щось героя, і це чогось, ну, об'являть, тобто буде відомо. От, і ось о, влада щось буде казати населенню, ну, щось буде таке казати, щоб поберегли себе. Так, ем, Дніпро. Ну, в мене не показала, поняли? Масової руйнації не показала на вісімнадцяте травня. Дніпро, Дніпрушечки, вісімнадцяте травня. Щось там десь попросять менше лазити, десь чи менше ходити, чи щось таке. Це по-перше. По-друге, буде, буде силова атака, але вам щось, і, скажімо так, інформацію ісказять, або не всю скажуть. Скажуть, що все хорошо і все прекрасно. Наскільки це прекрасно, ми побачимо зараз. Ні, не дуже прекрасно. Уламки попадуть десь на якийсь об'єкт інфраструктури і якусь насосну, якусь, не знаю, підстанцію, якусь ще якусь фігню, щось там добре загориться чи поламається.
Так, Дніпро, вісімнадцяте травня. вісімнадцяте травня. На околиці міста зіб'ють, щось зіб'ють, і люди будуть це бачити, можуть навіть зафіксувати. Не викладайте відео, будь ласка, нікуди. Так, е- далі. Далі, опять-таки, влада, влада, влада. Приїжджає дуже багато поранених, і влада вже не знає, куди їх роз, розкладати. Е, буде обстріляно якийсь, якийсь новий, новий, е, скажімо так, об'єкт, який дає ресурс, е, його тільки, знаєте, чи обновили, чи відремонтували, чи прям таки апгрейдили, і знов туди летітиме. Так, і Миколаїв. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики, вісімнадцяте травня. Що буде з приводу... Ій, склеїлися карти, аж ти Йошкін-Матрьошкін. А що це ти склеїлася? Ти подивися, яка холєра по її матері взяла. Ви знаєте, буде в якомусь районі, як то евакуація проведена. Людей десь відвезуть на якісь чи временні жилища, чи що, щось таке. Так, далі, далі. В якийсь, в якийсь прильот, в якийсь заклад, він такий невеличкий, да, або там щось взірветься, або прилетить, або там щось обстріляє, вікна повипадають. Там, ну, там, там, скажімо так, є свої якісь правила, є якісь свої устої, але про це не дуже й скажуть. Так, що це воно не, що це в мене ця карта приклеїлася, собака? Що таке? Це ж треба менше чай пити на картах. Та просто в мене за цей рік так карти поізносились, я вже другу колоду купую цих карт. Так, Миколаїв, вісімнадцяте травня. Що буде про обстріли? Що буде про обстріли? Будуть очікувати, будуть очікувати, контролювати, наскільки це можливо. П П О працює в посиленому режимі. І, але на околиці міста е, якась, якась інфраструктурний об'єкт, він буде обстріляний. Притом дуже різко, дуже неочікувано. Е, ск- е, Там, там, там наші працюють, П П О працюють, люди навіть будуть бачити. Так, друзі, тепер обираємо поради. Перший, другий, третій варіант. Обираємо пораду. Перший, другий, третій варіант. І поїхали. Перший варіант. Що вам робить? Що першому варіанту робить?
Ви знаєте, я вам так хочу сказати, є якась ситуація, от є якась мрія, да, ви дуже боїтесь її реалізувати. І в- і порада говорить про те, що маленькими шажочками, по крупіночки беріть і робіть. Отаку по шажочечку, по, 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 по десять гривень, по сто гривень на неї відкладайте, але беріть і робіть. Друга, друга, що вам робить? А вам потрібно нарешті навчитися захищати себе перед якимись людьми. Якась є категорія людей, їх небагато, але вони вам закривають якийсь обрій, вони вам не дають двигатись далі. І вам потрібно навчитися захищати свої кордони, казати: ні, так не буде, буде так, як я хочу. І я буду йти і робити те, що вважаю за потрібне. І третій варіант. А вам потрібно відмовитись від якихось документів. Ви знов якісь хочете бумаги, документи, щось зробити, вам треба відмовитись від повторного це, щось ви неправильно робите, вам туди не дає, а ви туди претесь, претесь і претесь. Не потрібно так робити, бо воно все одно вам вилізе боком. Так, ну і що вам почитати? Я тебя заговорю молитвами, так как это может только мать. Чтобы для врагов ты стал невидимым, чтобы пуля не смогла догнать. Я в слова, как в чары заклинания, заложу заботу о тебе, чтобы берегли твое дыхание все божественные силы на земле. Ранним утром, ночью, среди бела дня амулетом буду каждый час. Кто-то должен ведь оберегать тебя, пока ты там защищаешь нас. Це був вірш написаний в дві тисячі чотирнадцятому році. Я тоді ще не писала українську вірші, більше російську писала за звичкою, бо в мене більший все-таки лексичний словник був російською. На сьогодні я стараюсь, намагаюся писати українською. Не завжди виходить, звісно, от. Але, але, але я вчусь. Так, ну що, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які на мене підписані, які ставлять мені вподобайки. Здається, все перечислила. З вами нічого поганого не трапиться. Я вас, як то кажуть, я вас, як ото Кашпіровський, я вас кодірую, я вас замовляю, щоб ви були в мене заговорені. І щоб з вами нічого поганого не трапилося. Пока-пока.